Малята, сьогодні ми з вами будемо спостерігати за метеликами. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Хто це? Метелик. Подивіться уважно довкола. А ось і він поволі виліз з того боку, де сонце, де кора на дереві нагрілася. Яскравий день, свіже повітря задурманили йому голову, і метелик на якусь мить завмер. А тепер полетів на наш квітник. Метелик гарний. Природа щедра на барви. Це метелики. Метелики – це мовби квіти, що відірвались від рослин, бо краще них нема на світі, таких літаючих перлин. Крилатою райдугою нас називають, бо різнокольоровий одяг маємо. Метеликами всі милуються, розглядають нас і дивуються. Метелик і красень, і трудівник, бо до роботи всякою звик. Живить птахів і пилок переносить, справу в природі корисно він робить. До нових зустрічей, малята!